Катерина, Тарас Шевченко. Уривок. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, у садочок ходила, доки там себе та свою долю занепастила. Сидить батько, кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий. Тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, зі сльозами ледве-ледве вимовляє: "Доню, що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з дружинями, староста, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Да не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти і вродилась. Якби знала, то на схід сонця була б і утопила".